Циліндр. Щоб скласти собі уявлення про циліндр, потрібно сходити на кухню і подивитися на водопровідні труби. Або у кого є подвір'я і на подвір'ї криниця, зазирнути у криницю. Це буде приклад циліндричних поверхонь. Але геометрія не вивчає ні труби, ні криниці, геометрія вивчає геометричні фігури. І отже, циліндр відноситься до фігур обертання. Що це означає? Це означає, що якщо взяти ось такий прямокутник, назвемо його ОО1 А1А, і почати обертати цей прямокутник навколо якоїсь із сторін, наприклад, навколо ОО1, якось отак, то інші сторони будуть щось описувати у повітрі, і в нас утвориться ось така фігура. Що є що в цій фігурі? Кожна сторона от вихідного прямокутника у нашому циліндрі має якусь функцію і якось називається. Отже, ОО1, сторона, навколо якої обертався прямокутник, називається вісь циліндра і є висотою цього циліндра. Позначають буквою H. Протилежна сторона АА1. АА1. Зрозуміло, що вона така сама, як висота, але вона називається інакше. Вона називається твірна. Твірна. Що таке твірна? Твірна – це така лінія, яка творить циліндричну поверхню, а ця циліндрична поверхня є кривою. Нарешті, відрізки О1А1 та ОА є радіусами верхньої та нижньої основ циліндра, а верхня і нижня основи циліндра є однаковими кругами, які розміщені у паралельних площинах. Ось ми і розібралися із деталями циліндра. А якщо взяти і розрізати циліндр по твірній, відрізати основи цього циліндра і розпрямити криву поверхню, то ця поверхня утворить нам прямокутник. І от давайте розглянемо, що ж у цьому прямокутнику таке цікаве. Його довжина і ширина є, відповідно, висотою і довжиною кола циліндра. Отже, ця сторона нашої розгортки буде висотою циліндра, а інша сторона цього прямокутника буде довжиною кола. А довжина кола, як відомо, має формулу 2πr.
2πr. Отже, це є розгортка. Розгортка циліндра. Ще до неї повернемося, коли будемо говорити про якісь формули. Ну так от про формули. Що можна вивчати в циліндрі? Визначати в циліндрі? В циліндрі можна шукати площу бічної поверхні. Ну от, а бічна поверхня є оцим прямокутником. І площа прямокутника – це одна сторона помножена на іншу. Тобто бічна поверхня циліндра обчислюється по формулі 2πrh. Можна шукати площу повної поверхні. Повна поверхня складається з площі бічної плюс дві площі основ. А площа основи, тобто площа круга, це буде πr квадрат. Ну і, звичайно ж, можна шукати об'єм, оскільки циліндр є об'ємною фігурою, можна шукати об'єм циліндра. Він дорівнює площі основи помноженій на висоту цього циліндра. Ось така нескладна фігура циліндр. Далі будемо говорити про його перерізи площинами, але це вже буде в наступному відео.